Як думаєте, чи коли в нас, коли ми не розуміємо себе, коли в нас не зовсім той настрій, що нам хочеться, чи можлива продажа, взагалі продажа, чи можлива наша комунікація з світом? Як думаєте? Поділіться, будь ласка.
Можу я сказати?
Так, звичайно.
Якщо я знаю 100%, що я цьому чоловіку довіряю, і який би у нього не був настрій, я знаю, що я куплю те, що мені нужно. <laughs> От так от. Якщо це чужа людина, ну, для мене незнайома, то має значення велике.
Дякую, Наташа. Цілком згідна, що коли близька людина, коли знайома добре і близька, ти розумієш, що то, що вона тобі запропонує, буде тобі корисно. Так, я згідна, що не обов'язково опиратися на то, який в неї настрій. Але в переважній більшості ми комунікуємо з людьми, які нас не знають, тобто з нашими клієнтами новими, ну і не тільки новими. І дуже сильно важливо тій новій людині, яка бачить нас вперше, ми всі складаємо якесь враження одні по одних. І коли то враження буде хорошим, коли в нас хороший настрій, правда? І коли в нас хороший настрій, нам самим, ну, в мене коли хороший настрій, мені хочеться спілкуватися з людьми. Мені хочеться дарувати то спілкування іншій людині, тому що я знаю, що інша людина теж отримує користь, тому що ми всі впливаємо на всіх. І ми передаємо свої емоції, і ми так як перезаряджаємося або перезаражаємося в хорошому розумінні слова тим позитивним настроєм. І саме позитивний настрій допомагає нам жити так, як нам хочеться, правда? І тому я пропоную подивитися на свій настрій, на себе от, з сторони комунікації своєї з своїм тілом. Тому що найбільше з ким ми комунікуємо, як думаєте? Поділіться, будь ласка.
З собою.
Так, найбільше, дякую, Наташа. Найбільше ми комунікуємо з собою. Ми чи зранку тільки очі відкриваємо, чи ми вже щось там поробили далі. Звичайно, ми отримуємо якийсь зворотній зв'язок, але саме важливо, як ми себе почуваємо. І для того, щоб ми розуміли, як ми себе почуваємо, я трошки поділюся, як можна комунікувати з тілом. Я трошки зараз відкрию презентацію, розкажу про себе, чому я буду розказувати, чому саме я буду розказувати про тіло. Мене звати Ольга Гладчук, я коуч ICF, майстер практики НЛП, і я підприємець сфери оздоровлення з медичним стажем 32 роки, і я автор програми «Сильна людина». Як сталося, що от я склала таку програму, тому що я вважаю, що тільки сильна людина, кожна людина може бути сильною. Почнемо з того. І тільки сильна людина може керувати своїм станом. І станом вона може керувати через своє тіло. І зараз я трішечки, трішечки розкажу, як далі можна комунікувати з своїм тілом. Зараз тут на слайді така картинка, от коли незрозуміло, деколи поділіться, буває у вас таке, що от ви, ну, якийсь такий у вас стан незрозумілий, от як на тій картинці, розмитий. Тобто ви не зовсім розумієте, що відбувається, і для того, щоб зрозуміти, що відбувається в вашому тілі, пропоную задати собі таке запитання, а як я себе зараз почуваю? І прислухатися до своїх відчуттів в тілі, де є ті відчуття в тілі, і які вони. І якщо ми в хорошому настрої, ми цих запитань собі не задаємо, правда? Ми знаємо, що у нас хороший настрій, у нас немає потреби комунікувати з тілом, ми задоволені собою. Але коли ми не зовсім задоволені, то нам треба спочатку зробити таку діагностику, що як я себе почуваю, а тоді запитання, а як я хочу себе почувати. І як я хочу себе почувати? Звичайно, я хочу себе почувати бадьорою, я хочу бути в хорошому настрої для того, щоб мені було легко, тому що саме легкість дає ту бадьорість. І найчастіше, ну, можу поділитися зараз собою, як колись це було, найчастіше то було таке якесь незрозуміле відчуття, ну, напевно, найчастіше ви погодитеся, коли я скажу, що були в голові якісь таке відчуття. Ну, голова якась така важка може бути, якась така, ну, не можу сказати, що дуже болить, але якісь, ну, або ще можна сказати, не свіжа. І для того я пропоную вам зараз, ну, так як таймінг у нас обмежений, я пропоную вам таку практику. Коли є незрозумілі відчуття в голові, Перше, що ми робимо, то задаємо собі відчуття, а що запитання, а що відбувається? Чому, що моїй голові мішає чи заважає бути в ресурсі? Це може бути якась ситуація, або це може бути якась людина, про яку ми постійно думаємо, або яка нам ну, не, скажімо так, не додає ресурсу, або та людина, яка чимось нас напружує. І тоді ми повертаємося до себе. А чи хочу я, щоб хтось інший керував моїм станом? Ну, напевно, що ні, правда? І тому акцентую знову увагу на собі, і ну, от моя думка, я хочу бути в ресурсі. Що я роблю для цього? Я звертаю увагу на свою голову, і для цього я ставлю праву руку на чоло, ліву руку на потилицю і прислухаюся в такому варіанті. Попробуйте, будь ласка, дякую, Надя, що ти зразу це робиш. І в такому випадку, коли я так роблю, я прислухаюся до себе, до своїх емоцій, і таким чином я даю команду своєму мозкові сконцентруватися на моїй голові, сконцентруватися на тому, чого я хочу. І ще це такий рух допомагає мені врівноважити мої емоції, які б вони не були, розбурхані, не розбурхані, емоції, які допомагають мені прийти в ресурс чи навпаки, ну, щоб прийти в ресурс, мені треба ті емоції врівноважити. Деколи буває, що того одного руху недостатньо. Тоді я просто міняю руку і знову можу закрити очі, можу з відкритими очима. От прям обіпріться на спинку крісла чи на дивані і от подумайте, послухайте зараз свої відчуття, і ви зауважите, що ваш мозок перестав блукати десь, десь, він сконцентрувався на собі, на своїх відчуттях, і ваші емоції, ну, так як поскладалися в правильному напрямку. Так? Поділіться, будь ласка, чи є таке відчуття? Дякую, Надя. Бачу, що...
Дуже приємне відчуття, от опори на шиї і тут на лобі дуже приємно, таке розслабляюче якесь.
Дякую, Наташа. Дякую, що поділилася, що є дійсно, дякую за слово опора. Так, коли людина свої емоції врівноважує, вона починає відчувати опору. Вона починає розуміти, що вона і є тою опорою, що вона керує своїм станом. Інколи того одного руху інколи недостатньо, особливо коли є емоції не тільки в голові, то коли є якісь відчуття не тільки в голові, а ще якісь не дуже приємні відчуття, інші в тілі. Ну, я зараз не говорю про якийсь конкретний біль такий сильний, коли треба йти до лікаря. Це окрема тема. Але можу вам ще сказати, що дуже ефективно і буде плюсом, коли ми перехрещуємо свої енергії. Тому що людина є енергія. І я можу прямо показати, ставимо руку на плече, праву руку ставимо на ліве плече, ми так притискуємо, так міцно притискуємо пальці до плеча і отак стягуємо. От стягуємо руку і тягнемо до протилежного стегна, прямо до стегна. Тоді другу руку точно так само. Тут ми вже вільно ведемо, і тут від правого плеча теж тягнемо до лівого стегна, до правого стегна. Так, до лівого. Я праве, ліве <laughs> не завжди не швидко орієнтуюся. Тоді врівноважуються наші енергії, тому що людина – це енергія. Коли врівноважилися наші енергії, тоді проходять правильно всі фізіологічні процеси в нашому тілі. І коли таких рухів зробити декілька, перше, ми врівноважимо свої енергії, і друге, коли ми от такі, ну, от так чуть-чуть навіть промасажували плече, ми ніби скидаємо лишній груз з плечей і, ну, так як скидаємо ті проблеми, ті думки, ті емоції, які нам не ресурсні. Поділіться, будь ласка, які у вас зараз відчуття, коли ви от зробили ті от два рухи?
Поділюся я, відчуття бомбічні, я нібито дійсно все склалося по поличках. Я бачу таймінг, Оль, і скільки тобі років?
Так.
Скільки тобі років?
53 мені роки.
53 роки. Я от чому питаю, я бачу, як ти виглядаєш, я тебе бачила і в купальнику на морі, і я, звісно, в восторгі від того, як ти виглядаєш, в тебе нема отечності, ти завжди така енергійна, зібрана, фізично дуже класно виглядаєш. Я хочу дуже, щоб от цей весь досвід скласти в певний курс, і отут на нашій платформі цей досвід і ці важливі речі прям віддавати народу. Як тобі вообще така мисль?
Дякую, Евеліна. Так, я згідна, що це досвід, який потрібен людям, і я з великим задоволенням буду ділитися тим досвідом, тому що я точно знаю, що він ефективний, тому що я його приміняю на собі. Все, що я вивчала, я приміняю.
Круто. От на цьому, на самом интересном месте.
Эвелиночка, Эвелиночка, можно одну буквально минутку? Я не могу просто не сказать это. Я дуже-дуже вдячна Ользі за моїх стареньких. Я поїхала, чесно кажучи, думала, що моя мама, ну, вона вже збиралась померти. Це не жарт. І ось за 2 тижні я її витягнула з допомогою Ольги, її системи, і я знаю, що це так працює дуже. І зараз я змінила всі, можу по-русски, я все аптечные препараты убрала, осталась маленькая коробочка со средствами, которые Оля, я ей полностью доверилась, и это такой бомбезный результат был, вы себе не представляете. То есть мне папа сказал: благодарю тебя, что ты вдохнула новую жизнь в маму. Им 85 и 81, и это просто, Оля, я тебя благодарю, вот прямо слезы на глазах. Спасибо огромное.
Дякую, Наташа, дякую, що поділилася своїм відгуком від примінення продукції і від моїх рекомендацій. Мені це дуже приємно, і я дякую за довіру, таку величезну довіру і тобі, і твоїм батькам. І я завершую зараз свій спіч і хочу сказати, що коли ви будете комунікувати своїм тілом, коли ви будете прислухатися до нього, розуміти його і підтримувати, у вас все получиться. У вас получиться кожна справа, яку ви плануєте, тому що ви будете мати ресурс, силу і бажання її реалізувати. Дякую вам дуже і хочу передати слово Тані. Там дуже-дуже цікава тема і з нетерпінням чекаю її. Дякую.
Я візьму трохи мікрофон, вибачаюся, що я без відео, я виздоравлюю. А хочу сказати, в нас дійсно зібралися круті спеціалісти на нашій платформі, і планується серйозна програма по всім сферам життя. В нас професійний психолог є, в нас людина, яка займається продажами вже багато років. А щодо тіла, бо без тіла, без здоров'я, без енергії не буде нічого. Щодо вміння комунікувати, спілкуватися і як зробити сім'ю щасливою, де є троє діточок. У нас є Таня, у нас є Уляна. Тому у нас дуже сильна насправді команда. І діліться, будь ласка, цим чатом, запрошуйте людей сюди.